Всім привітулі, народ! Сьогодні ми розберемо, що таке пакетний менеджер, як нам встановлювати пакети, як нам оновлювати їх, як нам апгрейдити систему, як шукати пакети, як шукати інформацію про пакети. І ми розберемо сьогодні такий пакетний менеджер, як apt. Він використовується в операційній системі Ubuntu. Ну що, погнали! Отже, що таке apt? Apt – це пакетний менеджер. Ми можемо глянути по ньому help. І ось це наш командний, точніше, це пакетний менеджер для командної стрічки. І може вам провайдити такі функції, як пошук пакетів, видалення пакетів, встановлення пакетів, оновлення їх і так далі. Ми розберемо основні базові команди, такі як шукати пакети, як дивитися інформацію про них, як встановлювати пакети, як їх видаляти, і так само як оновлювати дані про пакети в репозиторіях і як автоматично апгрейднути систему. Отже, розберемо опцію Update. Update опція нам дозволяє оновити дані про пакети. Тобто ми оновлюємо дані про пакети, які є на репозиторіях. Що таке репозиторій? Репозиторій – це таке сховище, де зберігаються пакети, якраз з якого ми їх і встановлюємо. Уявимо, що ми скачали пакет А і потім видалили його, пройшов тиждень, і пакет А обновився, вийшла нова версія, але ми не запускали команду update і, наприклад, пробуємо стягнути версію, яка, наприклад, вже не є остання, і ми не можемо це зробити. І для того нам потрібен update, щоб оновити всю інформацію про існуючі пакети в репозиторіях, що дозволить нам завжди мати можливість скачувати найсвіжіші пакети. Отже, давайте глянемо, як нам використати apt update. Все дуже просто. Якщо ми глянемо help по apt, у нас є опція update. Вона якраз оновлює список доступних нам пакетів для завантаження. Отже, давайте запустимо команду apt update. Так, бачимо, що ми не можемо її запустити. Чому? Тому що пакетний менеджер може бути запущений тільки з правами адміністратора, тобто з правами root. Давайте запустимо. Давайте зробимо ось так.
Oh shit. Here we go again.
Так, бачимо, що в нас тут є кілька помилок. Це нічого страшного, просто в нас не працюють зараз репозиторії чомусь. Ось. А так то, в принципі, якщо ви запустите цю команду, коли будуть всі репозиторії працювати, цих помилок у вас не має бути. І що це таке за два знаки оклику, ви мене спитаєте? Не пояснив. Отже, що це таке? Це вам дозволяє виконати минулу команду з правами адміністратора. Отже, переглянемо папочку, наприклад. Яку папочку? Файл. Так, переглянемо файл etc shadow. Бачимо, що ми його не можемо переглянути, і пишемо sudo два знаки оклику. І ми його успішно переглянули. Опція Upgrade, вона нам дозволяє скачати і оновити пакети, які в нас вже є на операційній системі. Тобто можемо глянути Help. І от Upgrade якраз дозволяє нам оновити систему, встановлюючи або оновлюючи пакети. Пишемо Upgrade. І бачимо, що в нас оновлюється доволі така велика кількість пакетів. І ось тут пише, скільки буде оновлено, скільки буде встановлено, скільки буде видалено і скільки в загальному займе нам це місце на диску. І зразу показує, що скільки нам потрібно і скільки в нас є доступно місця. Тобто, і що зараз ми хочемо, воно хоче нас зараз запитати, чи ми погодимося з тим, щоб воно встановилося, чи ні. Ми можемо нажати кнопочку N або Y. Я нажму зараз N. Якщо я нажму Y, все почне скачуватись. Але я вам зараз ще одну покажу таку цікаву фішку. Якщо ви використаєте опцію мінус Y, тобто воно автоматично за вас проставить цей yes. Ось, бачите, і нам нічого не потрібно писати, ні yes, ні no. Це ви даєте можливість команді автоматично підставити yes під оцей промпт, який термінал хоче від вас, щоб ви ввели.
Попросили, щоб ми щось поробили з SSH серваком. Ну, ми залишили дану версію. Cool. От і закінчився наш апгрейд системи. Розберемо, як нам подивитися встановлені пакети. Для цього ми використовуємо apt list і додатковий ключ installed. І ми бачимо весь список пакетів, який в нас є тут встановлений в нашій операційній системі. Наприклад, ми можемо так само пошукати, тобто ми нажимаємо на слеш і пишемо, наприклад, все, знайдіть мені всі пакети, які починаються з Python. Багатенько. Або, наприклад, все, що починається з Python 3, наприклад, pip. Опа, є. У нас таких два пакети. Тобто це package manager для бібліотек для Python. Так, як нам шукати пакети? Тепер в нас є така окрема команда, називається apt-cache. Ми можемо глянути по ній help, apt-cache help. І ми бачимо, що apt-cache якраз запитує і відображає доступну інформацію про встановлені або пакети, які взагалі можна встановлювати. Тобто це не важливо, чи вони встановлені вже, чи ні, він покаже і то, і то. Ось бачимо, якраз у нас є команда search. Давайте подивимося. Наприклад, той самий Python pip. Apt-cache search і вказуємо, наприклад, Python 3 pip. І воно вам показує усі, наприклад, пакети, які там зв'язані з Python 3 pip, або як мінімум мають його назву. Так само ми можемо, наприклад, подивитися всі пакети, які, наприклад, мають відношення до Ansible. Ось бачимо, тут у нас є основні пакети: Ansible, Ansible Core, Lint і так далі. Так, тепер подивимося, як ми можемо видалити усі нам непотрібні пакети. Тобто ми можемо глянути ще раз help і бачимо, що в нас є тут команда autoremove, вона автоматично видаляє непотрібні нам пакети. Отже, що ми робимо? Ми пишемо sudo apt autoremove І вказуємо, наприклад, yes або Y. І воно нам видаляє усі непотрібні пакети, які не використовуються системою. Глянемо, як тепер ми можемо видалити пакети. Тобто ми пишемо sudo apt remove і назва пакету, наприклад, vim. Клікаємо Y, Y. <laughs> Нажали Y, і все запрацювало. У нас пакет видалився. І так само ми пишемо sudo apt install і назва пакета для того, щоб його встановити. І в нас пакет автоматично встановився. Тобто ми так само можемо встановити кілька пакетів підряд, вказавши їх через кому, наприклад, Python 3, Python 3 pip і так далі. Ну, вони в нас вже встановлені, ви просто би нажали Y або <laughs> Y і все би запрацювало. Давайте тепер подивимося, як ми можемо дізнатися детальнішу інформацію про пакет. У нас є така команда show. Ми пишемо show і назву пакету. Це буде Python pip. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо пакет name, ми бачимо, що це є, яка його версія. Так само, що ми можемо ще тут зрозуміти? Ми можемо зрозуміти, що source це є Ubuntu. Наприклад, хто є його мейнтейнерами, тобто людьми, які підтримують, тобто це Ubuntu девелопери. Далі в нас є встановлюючий size, тобто це скільки він займає місця. Так само бачимо, на яких пакетах він залежить. І опис, що це є Python Package Installer. Ми можемо так само переглянути логи відносно нашого Package Manager. Ми заходимо в var log apt і бачимо, що в нас є папка, точніше файл history log, і ми можемо переглянути його. І бачимо ось тут, що я встановлював Vim, а перед тим його видаляв, і так само запускав apt autoremove. Хто запустив, який юзер, що було видалено, коли це сталося, дата закінчення і так далі. Так, ми можемо так само подивитися, які в нас є залежності відносно пакета. Тобто в нас є команда apt-cache з опцією depends, наприклад, цей самий Python 3 pip. Тобто тут показано, на які пакети він, точніше, від яких пакетів він залежить. Так само ми можемо подивитися, від яких пакетів залежить Python 3 pip, тобто де Python 3 pip є залежністю для якогось іншого пакета. Для цього, щоб нам подивитися таку опцію, в нас є rdepends, тобто reverse, тобто навпаки, ми дивимося усі пакети, які залежать, де залежністю є Python 3 pip пакет. Тобто Пишемо Python 3 pip. І бачимо, що це всі пакети, які залежать від цього пакета. Тобто, наприклад, можемо глянути оцей LLM пакет. Давайте подивимося його. Apt-cache depends LLM. І ми бачимо, що він якраз його залежністю є пакет Python 3 pip. Отже, а на останнє ми розберемо сьогодні, як в нас влаштовані репозиторії в конфігураційних файлах. Тобто в нас є така папка etc apt source list d, ми можемо в неї перейти. Я вже тут є, але давайте разом з вами перейдемо. І ми бачимо, що в нас є два таких файла. У нас є docker list і в нас є Ubuntu Sources. Тобто оцей docker list – це старіша версія того, як виглядають записи відносно інформації, а це вже більш новіший запит. І що ми тут бачимо? У нас тут є тип репозиторія, в нас тут є шлях, далі в нас тут є сьюти, в нас є компоненти, і в нас є то, чим був підписаний цей репозиторій. Отже, що таке шлях, тип, чим був підписаний, це зрозуміло. А от що таке сюти і компоненти? Отже, компоненти — це по факту походження пакетів. Тобто, наприклад, WinMain — це є з відкритим кодом, Restricted — це вже більш з обмеженою підтримкою, це з повною підтримкою. Тобто це тип пакета, а сьюти — це, наприклад, такі підрозділи в середині самих типів пакетів. Тобто, як ми будемо шукати? Тобто компонент main, тобто репозиторій типу main, буде шукати пакети Plucky, Plucky Updates і Plucky Blackports. І так само Restricted репозиторій буде шукати в розділах Plucky, Plucky Updates і Plucky Backports і так далі. Ми можемо так само конфігурувати ці файли і змінювати їх, додати нові репозиторії і так далі. А детальнішу інформацію по тому ви можете отримати, написавши apt man sources list. Точніше, sorry. Опа, що за діч?
Написавши man sources.list. Отже, підсумовуючи, ми розглянули, як нам маніпулювати з пакетами, переглянули, як встановлювати, видаляти, шукати інформацію. Тому це є штука, яку ви будете використовувати дуже часто в повсякденній роботі. Тому ставте вподобайку, нехай щастить.